Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вірогідно, 9 серпня Україна вперше завдала удару вглиб окупованого Росією Криму, здійснивши зухвалу атаку на добре захищену військову базу. Вибухи на авіабазі Саки на заході півострова розбурхали Москву та спровокували там паніку. Повідомлялося про пробки на дорогах, що ведуть до Кримського мосту, оскільки російські відпочиваючі намагалися перервати свої відпустки, пише Пітер Дікінсон для Atlantic Council. Точна природа можливої української атаки досі не зрозуміла. The Washington Post цитувала неназваних українських офіційних осіб, які назвали це операцією спецназу. Інші ЗМІ підтвердили відповідальність України, але не дали конкретних деталей. У перші години після вибухів військові аналітики переважно сперечалися, чи завдали шкоди ракетами, авіаударами чи бойовими дронами. З того часу супутникові знімки показали масштабні руйнування на місці авіабази. Виступаючи у вівторок увечері з промовою, президент Володимир Зеленський не підтвердив причетність українських військ. Однак, явно натякаючи на напад на авіабазу, зазначив, що війна Росії проти України розпочалася з окупації Криму та закінчиться його визволенням. У Москві на напад відреагували характерним запереченням. Замість того, щоб звинуватити Україну, російські офіційні особи спробували применшити значення інциденту, наполягаючи, що численні вибухи спричинені випадковою детонацією авіаційних боєприпасів. Ця сумнівна заява повністю узгоджується з низкою подібних неправдоподібних виправдань, яка давала Росія протягом останніх 6 місяців. Кремль намагався вже пояснити серію таких само прикритих невдач протягом свого невпевненого вторгнення в Україну. Список абсурдних виправдань Москви розпочався наприкінці березня, коли кремлівські чиновники спробували представити відступ Росії з півночі України як жест доброї волі, попри те, що стався він одразу після поразки росіян у битві за Київ. Наприкінці червня Росія знову застосувала ту саму термінологію про жест доброї волі, щоб описати такий самий ганебний відступ з острова Зміїний. Не дивно, що вся концентрація російських жестів доброї волі тепер стала приводом для мемів у соцмережах, оскільки українці висміюють найчастіше фарсову альтернативну реальність, створену кремлівською пропагандою. Коли Україна у перші місяці війни потопила флагман російського Чорноморського флоту, Кремль передбачувано швидко запропонував виправдання для порятунку репутації. Москва затонула в Чорному морі 14 квітня після того, як, за повідомленнями, в неї потрапили дві українські протикорабельні ракети. Однак, за версією подій, яку просуває Росія, флагман Путіна насправді затонув під час буксирування у бурхливому морі через випадкове загоряння на борту. Це непереконливе пояснення всіх здивувало, не в останню чергу тому, що в погодних умовах мало що вказувало на неспокійне море під час затоплення.
Виправдання Москви іноді були за межею дійсності. Очевидно, намагаючись пояснити, чому хвалена російська армія досі не змогла подолати український опір. Члени російської парламентської комісії заявили всередині липня, що Україна використовує солдатів-мутантів, яких американські вчені перетворили на нелюдські машини для вбивства. Співголови комісії та чинні російські депутати Костянтин Косачов та Ірина Ярова, яких цитує російська газета «Комерсант», стверджують, що виявили докази, що українські військові перетворюються на смертоносних монстрів у лабораторіях під контролем США. Небажання Росії привселюдно визнати успіхи України на полі бою навряд чи можна назвати безпрецедентним. Обман завжди відігравав ключову роль у збройних конфліктах, і Москва давно відома як новатор у галузі інформаційних воєн. Росія також має ряд дуже вагомих військових причин, щоб применшувати свої невдачі в Україні. Будь-яке публічне визнання здатності українських військ завдавати ударів по особливо важливих цілях у глибині підконтрольної Кремлю території підтвердило б неефективність російських систем ППО та ще більше підірвало б бойовий дух у силах вторгнення, який й без того деморалізовані через високі втрати. Проте є щось нав'язливе у готовності Володимира Путіна прийняти навіть найбільш руйнівну дезінформацію замість того, щоб визнати українські перемоги. Російський диктатор не раз вважав за краще зображати свої війська некомпетентними. Він спричиняв глузування через безглузді розповіді про добровільне виведення військ, замість визнати принизливу правду про поразку від рук країни, якої, як він полягає, не існує. У міру того, як його вторгнення наближається до піврічної позначки, у Путіна швидко закінчується виправдання. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Лайк.